Їм солодке і стрункішаю. Бачиш, це я до, а це я після. Ніяких дієт, ніяких не можна, просто правильні рецепти. І сьогодні покажу вам ту саму запіканку, яка зробила зі мною ось це. Хочеш так само? Тоді дивись далі. Беремо кисломолочний сир. Зараз якраз ціна гарна в Сільпо на нього, тож не пропустіть. Відділяємо білки від жовтків. До жовтків і сиру додаємо трохи крохмалю та мій улюблений цукрозамінник стевію. Її також можна знайти в Сільпо. Перебиваємо все блендером до однорідної повітряної текстури. Окремо збиваємо білки до стійких піків. Це важливо, бо саме вони дадуть нашій запіканці той ефект хмаринки. Обережно вводимо білки в сирну масу, не поспішаючи, щоб зберегли легкість. Я одразу роблю на 2 дні, розподіляю тісто по формам і запікаю 20-25 хвилин при 180 градусів до золотистої скоринки. І дивіться, вони піднімаються як суфле. Всередині ніжні, ззовні легка рум'яність. Прикрашаємо ягодами. У Сільпо зараз, до речі, величезний вибір ягід. Ця запіканка смачна в будь-якому стані, і теплою, і з холодильника, без зайвих калорій, без борошна, без сумнівів. Їжте з насолодою, не відмовляйте собі в солодкому, просто обирайте розумно. А хмаринка — ідеальний приклад, як можна худнути смачно і красиво.